Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, п'ятниця, свято Переображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні ти почуєш досить відомий фрагмент з Євангелія про переображення Ісуса. Спробуй уявити, що ти також є серед тих учнів, які вирушили на гору з Христом. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явились їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвавсь Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара повила їх, і з хмари було чути голос: Це мій улюблений син, якого я вподобав. Його слухайте. Почувши це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте, не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих.
Ісус взяв з собою на високу гору трьох апостолів – Петра, Якова та Івана. Ми не знаємо, чому саме з цими учнями Христос вирушив в дорогу. Але уяви собі цей кам'янистий шлях. Подекуди хочеться запитати Ісуса: Господи, Ти ходив по воді. Чому ти не міг дістатися до вершини цієї гори якимось непересічним способом? Наприклад, перенестися на цю вершину. Навіщо тобі було підніматися, втомлюватися, потіти? Ти не мусив йти разом з учнями. Але Господь піднімався разом з апостолами. Чому? Тому що Господь завжди супроводжує кожного з нас, незважаючи на те, якою є ця дорога. Чи ти відчуваєш цей супровід у своєму житті? Кожен з нас має свій шлях, піднімається на ту чи іншу гору, вищу чи нижчу, а в когось вона встелена гострішим камінням. Інколи буває дуже важко, приходять різні думки, є моменти сумнівів, втоми, розгубленості, і ти запитуєш Господа, чому я мушу йти туди? Чому ти не залишив мене внизу, як тих дев'ятьох інших апостолів? Втома у дорозі є природньою. Але якби ці троє сказали ані кроку далі, ми втомилися, то вони б не побачили преображення Ісуса, не побачили б Мойсея та Іллю, вони не почули б голосу Бога Отця. Все це з ними трапилося лише вгорі, на вершині. Отже, усі ці зусилля були необхідні.
Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Слова, які прозвучали для учнів від Бога Отця, є зараз вкрай необхідними і для нас. Сьогодні так багато голосів – вчені, знаменитості, політики та релігійні гуру. І всі ці голоси здаються дуже мудрими та привабливими. Вони обіцяють нам здоров'я, багатство та щастя, але вони рідко виконують свої обіцянки і часто це призводить до краху. Чи є серед цього гармидеру, усієї цієї какофонії надійний голос? Бог Отець відповідає нам: це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте.
В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явились їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвавсь Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети, один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара повила їх, і з хмари було чути голос. Це мій улюблений син, якого я вподобав. Його слухайте.
Почувши це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте, не бійтеся». Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих».
Сьогодні подякуємо Господу Ісусу Христу за постійний супровід, якою б не була важка дорога наша, яким би тернистим шляхом ми не йшли, Господь завжди поруч. І тільки Він запровадить нас на ту гору, де ми почуємо голос Отця та побачимо Божих пророків.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.